В Україні вшановують пам'ять жертв ракетного удару по Дніпру, завданого Росією чотирнадцятого січня двадцять третього року. Телеграф згадує хроніку подій того страшного дня. У суботу, чотирнадцятого січня двадцять третього року о п'ятнадцятій тридцять у Дніпрі пролунали потужні вибухи від влучання російської ракети у багатоповерховий житловий будинок. Як з'ясувалося пізніше, атака здійснювалась крилатими ракетами типу Х двадцять два, які є вкрай неточними, але досить масивними та можуть призвести до численних людських жертв. За словами командувача повітряних сил Зе Ес У генерал-лейтенанта Миколи Олещука, Зе Ес У на момент події не мала засобів для збиття таких ракет, тому жодна із двохсот десяти запущених на той час по Україні Х двадцять два не була збита. У результаті удару по Дніпру було знищено два під'їзди багатоповерхівки. Рятувальні служби працювали на місці ракетного удару впродовж сімдесяти годин без перерви. До розбору завалів та пошуку під ними людей були залучені чотириста п'ятдесят рятувальників. Після завершення рятувально-пошукової операції стало відомо, що того дня у Дніпрі Росія вбила сорок шість людей, у тому числі шістьох дітей. Ще вісімдесят, серед яких шістнадцять дітей отримали травми. У зв'язку з трагедією у місті було запроваджено триденний траур. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.